На атомній електростанції Росії відбулася моторошна аварія. Стався збій, і в умовах підвищених навантажень та спеки системи не витримали і вийшли з ладу одна за одною. Один із енергоблоків через ризики довелося відключати. Ситуація напружується з кожною хвилиною. Інцидент уже вплинув на значну частину території РФ та навіть на окупований Крим. Перші подробиці того, що відбувається, почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. В РФ сталися масштабні аварії відразу на кількох електростанціях, що постачають електроенергію, зокрема і на атомній. Аварія на Ростовській АЕС, аварії на ТЕЦ у Бурятії і також аварія навіть на ТЕЦ у тимчасово окупованому Севастополі. Мільйони людей в РФ залишилися без електропостачання. Зокрема, на півдні РФ кілька мільйонів людей залишилися без світла, а влада ввела графіки обмеження енергоспоживання через збій у роботі Ростовської АЕС. До всього треба розуміти всі ризики аварії на атомній електростанції, які можуть нести важкі наслідки. В енергосистемі півдня РФ через збій у роботі генеруючого обладнання на Ростовській АЕС в умовах підвищених навантажень на енергосистему з метою збереження стійкості енергосистеми введено тимчасові графіки обмеження споживання на 1,5 гігават, повідомила влада. Ростовська АЕС постачає електроенергію в Ростовську, Краснодарську, Волгоградську області та Ставропілля РФ. За даними РосМІ, через аварію кілька мільйонів людей залишилися без світла. Як інформують рашистські телеграм-канали, енергоблок було відключено автоматично через неполадки на турбогенераторі. Тим часом один із енергоблоків Ростовської АЕС відключився через навантаження на автоматику, яка з'явилася після неполадок на турбогенераторі, пише Росатом. Відомо, що через це електрику відключили у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Елісті, Анапі, Армавірі, Новоросійську. Також є відключення і в Севастополі, у Криму та інших населених пунктах загалом. Причина масових відключень світла на півдні РФ та в Криму нібито збій через спеку у роботі генеруючого обладнання на Ростовській АЕС, яка живить весь Південний федеральний округ. Йдеться в повідомленні телеграм-каналів. Варто зауважити, що тимчасові обмеження запровадили в енергосистемі регіону, споживання енергії знизили на 1,5 гігавата. У Краснодарі відключилися понад 100 електропідстанцій, через це не працює близько 150 світлофорів. Ряд вулиць залишилися без електрики, повідомила влада. Згодом електропостачання там з'явилося лише частково, однак все ще знеструмило всі магазини та ТЦ. Окрім того, в окупованому Севастополі через навантаження електромережі відбуваються часткові відключення світла. Запроваджено графік тимчасової подачі електроенергії, повідомили у Севастополь-Енерго. До зниження навантажень відключення енергії підлягають також Ялта, Алушта, Феодосія, Керч, Судак та інші населені пункти півострова, пишуть місцеві пабліки. Через відключення електрики у центрі Севастополя тролейбуси стали в пробку. Не працюють світлофори.
Зазначимо, що Ростовська АЕС розташована за 16 кілометрів від Волгодонська Ростовської області. Станцію обладнано чотирма енергоблоками із реакторами ВР-1000. Ростовська АЕС була введена в експлуатацію у 2001 році. Потужність станції складає 4071 мегаватт. Гусиноозерська ГРЕС – найбільша в Забайкаллі електростанція конденсаційного типу. Вона була введена в експлуатацію у грудні 1976 року. Потужність станції 1244 мегаватта. Окрім того, що понад 115 тисяч людей залишилися без світла і через вибух. У Бурятії стався масштабний блекаут після вибуху на електростанції. Інцидент стався на Гусиноозерській ГРЕС. Відомо, що на території об'єкта пролунав вибух. Над станцією піднявся стовп диму. Внаслідок детонації вийшов із ладу один енергоблок. Саме він і живив Республіку Бурятія та Забайкальський край РФ. Знеструмлені понад 70 населених пунктів, серед них і бурятська столиця, місто Улан-Уде. Перед відключенням світла жителі Гусиноозерська чули характерний хлопок. Про це повідомив глава Республіки Бурятія Олексій Циденов. За його словами, сталося вимкнення одного із трьох енергоблоків Гусиноозерської ГРЕС. Унаслідок аварії сталося відключення електроенергії в 75 населених пунктах регіону. Без світла залишилися понад 115 тисяч осіб, знеструмлено 190 соціально значущих об'єктів. Ну і також Циденов додав, що в регіоні можливе виведення ще додаткових тимчасових відключень електроенергії. Раніше також відключення електроенергії були в Краснодарському краї Росії. І вони торкнулися понад 325 тисяч осіб. У Ростовській області понад 226 тисяч осіб. Проблеми з електроенергією в цих регіонах почали виникати ще 5 липня, коли невідомі дрони атакували місцеві енергооб'єкти. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв 8 липня констатував, що напружена ситуація з відключеннями склалася у Таганрозі та Неклінівському районі, де сталася аварія на лініях електропередачі. У зв'язку з високим сезонним споживанням, викликаним літніми температурними максимумами, у Краснодарському краї відбуваються відключення об'єктів електромережевого господарства, які торкнулися понад 325 тисяч осіб. За оперативними даними, без електропостачання залишається 42 тисячі споживачів. Йдеться в повідомленні місцевої влади. У Ростовській області відключення електроенергії сталося через аварії та ремонт на об'єктах енергопостачання. Зокрема, аварія сталася на Новочеркаській ДРЕС. На ситуацію з енергопостачанням вплинув плановий ремонт одного із блоків Ростовської атомної електростанції та аварійний ремонт блоків Ростовської ТЕЦ-2 та Волгодонської ТЕЦ-2. У результаті енергосистеми вибуло близько 1 гігават потужності. Також напередодні близько 90% Білгородської області країни-агресорки залишилися без світла. Без світла залишилися, зокрема, місто Білгород та Старий Оскол.
В області не працюють світлофори, є проблеми із інтернетом. За офіційною версією, причиною відключення електроенергії в Білгородській області став зовнішній вплив на енергооб'єкт. За інформацією з відкритих джерел, блекаут стався в результаті одночасної атаки безпілотників та спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції. Окрім того, у жителів Білгорода та Білгородського району очікуються проблеми із автобусами. Організатор пасажирських перевезень повідомив, що через часткове відключення електроенергії прогнозуються затримки та збої у русі громадського транспорту. А навесні також у Новоросійську горіла підстанція Кирилівська. Тоді понад 20 тисяч мешканців міста залишилися без електрики. Місцеві жителі заявляли, що нібито вночі чули звуки дронів. А вже зранку у Новоросійську почала горіти підстанція Кирилівська. Про це повідомив мер міста Андрій Кравченко. Однак, за його словами, причина пожежі невідома. Причину пожежі буде встановлено після гасіння та проведення відповідних заходів. Йдеться у повідомленні. І доки на РФ виникають проблеми з електропостачанням, рашистські війська продовжують вдаватися до енергетичного терору в Україні. Генасамблея ООН вимагає від Росії негайно вивести свої війська та персонал із Запорізької АЕС. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про безпеку ядерних об'єктів в Україні, включно із тимчасово окупованою Запорізькою атомною електростанцією. Резолюція вимагає від РФ терміново вивести своїх військових та інший несанкціонований персонал із Запорізької АЕС і негайно повернути станцію під повний контроль України для гарантування її безпеки. Посол України та постійний представник в ООН Сергій Кислиця зазначив, що росіяни свідомо зробили Запорізьку АЕС елементом своєї військової стратегії та попередив, наслідки інциденту на ній будуть катастрофічними, адже радіація не знає кордонів. Він додав, що документ повністю підтримує мандат Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ і підсилює важливість семи незамінних стовпів ядерної безпеки, визначених генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Ми зобов'язані гарантувати майбутнім поколінням, що жахи ядерних катастроф не повторяться, наголосив Кислиця перед голосуванням. Зазначимо, що від початку окупації ЗАЕС із березня 22-го року через рашистські обстріли станція пережила 8 повних блекаутів та один частковий із запуском аварійних дизель-генераторів та систем безпеки. До окупації на ЗАЕС працювали близько 11 тисяч людей. Станом на березень 23-го року в Енергодарі залишилися 6,5 тисячі працівників станції. Із них 4,5 тисячі людей регулярно ходили на роботу. Решта виїхала за межі окупованої території. Глава «Енергоатому» українського оператора ЗАЕС розповідав, що 2,6 тисячі людей підписали контракти із Росатомом через тортури окупантів, підтримку руського міра або необхідність прогодувати сім'ю на окупованих землях. «Енергоатом» регулярно звітує про порушення роботи на станції та загрози аварії внаслідок окупації ЗАЕС РФ і продовжує моніторити ситуацію дистанційно. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.